Усім привіт, друзі! З вами знову я, Ако. І з самого ранку я хочу подихати свіжим повітрячком. Най, на, най, ах, там надто високо. Піду собі кудись туди. Це ще що таке? Що за будинок старий? Ай, павутиня! А, ой. Якась скриня, що в ній? Книжка. Хату відновиш, багатим станеш. А як це багатим станеш? Я щось не розумію, про що ця книжка. Чому я маю стати багатим, коли відновлю цей будинок? Дуже-дуже дивно. Може, реально довіритись тому? Пацани. Може, давайте реально відновимо ту хату. А що в мене в скрині? О, друзі, дивіться, тут ж ті предмети, з якими я маю відновлювати хату. Ну добре, тоді зараз пішли вже її відновлювати. Спочатку ми діємо. Зараз я вам покажу. Ой. Так, зараз я вам покажу. Так, от там та хата. Во вона. Зараз нам потрібно очистити все ззовні. Тому беремо ножиці і отак усе очищаємо. А поки я очищаю, друзі, ви мені скажіть, якого ви Майнкрафту текстури більше подобаються? Текстури з 1.13 чи з 1.14? Мені з 1.14 подобається. Вони такі гладкі, красиві, не то, що з 1.13. Прям так. Погано. Ой, друзі, в мене тут фундамента нема, в мене сокири нема. Ну добре, будемо так ламати огорожу, а оцей фундамент просто закриємо. Так, а тепер настав час забрати павутинню. Тут навіть драбини нема. Боженьки кошень. Коротше, сходив я по предмети. Боже, я навіть цього не замітив. Що тут твориться? Дивіться, що тут з дошками. Також я взяв драбинку. Ну, давайте я заберу цю всю землю. Дивіться, що тут з дошками. Вони згнили. Чекайте, бо зараз це ліжко впаде. Там фундамент той. Боженьки.
Що з цим будинком? Давай, ламайся вже. Там земля. Ставимо туди дошки. Ну, і в нас всередині все закінчено. Ну ні, давайте скло поставимо сюди. Сюди. Ой, боже. Я не закінчив все робити. Так, дверцята. У мене ще кайла нема. Ах, зараз бігаю до хати. Так, там ще треба буде дерево наробити. Так, візьму ото. Ось так ще з приколу. Так, а зараз нам треба поміняти всі гнилі дошки на нормальні. Стоп. Почекайте. О, так. Бем, бемц, бемц, бемц. Так, все заставляємо. Дивіться, будинок прямо на очах робиться дуже крутим. Вам це не нагадує будинок з якоїсь старої версії? А мені здається, що то будинок з версії до... Мені здається, що цей будинок побудували до версії 1.14. Оце будинок з села старого. І такого не має бути в новому селі. Дуже-дуже-дуже дивно. Ну, ми поміняли. Тепер час поміняти кругляк на нормальний. Ой, тут ще лоза. О, дивіться, тут тільки один такий. Був. Так, ставимо. Тут теж один, друзі. Ну, і тут теж один. Друзі, о боже, я забув той фундамент забудувати, бо той будинок як рухне, то буде капець. Давайте накопаємо з такого місця, ну, де нормально буде. Наприклад, десь отут. Я думаю, 12 землі нам хватить для того, щоб... Та йди звідси, польська корова. Так. О, хватило. Хватає. Ну давайте оці всі останні блоки ще сюди виставимо. О, ну все, друзі. Тепер настав час підніматися наверх. Ну, сюди ми ставимо драбинку. І... А! Нам потрібно поміняти погану огорожу на нову.
І ще поміняємо дерево. Стоп! Нам треба нове дерево. Я думаю, 5 дерев хватить нам. Так, все. Ну, надіюсь, що нам цього вистачить. Забігаємо. І де моє дерево воно? Ні, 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 сокирка сюди йде. Просто ламаємо і ставимо нове дерево. І на цьому все буде закінчено. Я облаштую все, ну, перейду в креатив. Просто креатив — це мій кайф. По якійсь причині в мене сьогодні виживання. Я не знаю, хто мені його зробив. Я такий просинаюсь, думаю, що так голова підболює. У мене зараз в реальному житті так. І дивлюсь, у мене якісь сердечки, рівень. Ну, а тепер настав час перейти в креатив. Ми з вами, друзі, перейшли. Тепер настав час постелити сюди коврик. Так, просто коврик і все, друзі. Лиш коврик. Ні, думаю, сірий буде ліпше. І ми сьогодні переночуємо в цій хаті. Надіюсь, то не той будинок, в якому я спав. І так, давайте тепер заберемо все лишнє із скрині. <gasps> Тут так ось про що писала ця книжка. Ви подивіться, що мені за це дали. І взагалі хто? На цьому давайте переночуємо тоді. Ну, давай швидше наставай вечір. Ну вже практично вечір. О, все, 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 все. Так, 9 вечора наступила. Так. І ніч була доволі крута. Нарешті я можу політати. Ю. Хто не знав, звідки я взяв цей будинок, ну цей будинок з інтернету взятий. Я не знаю своєї душі, що будувати будиночок. Давай тепер це все покладемо в скриню. Інструменти я здав креативну, а що скрафчу собі нові, тобто візьму. Так, і ну а на цьому ми закінчуємо наше відео. Всім удачі, всім дякую, всім па-па, друзі.